У продажі Chevrolet Bolt 2020 року у комплектації Premier. Такий компактний, але доволі просторий електрокар для міста, має свіжий і сучасний дизайн і дуже класні стильні 17-дюймові диски. Під капотом електромотор на 200 кінських сил і авто розганяється до сотні за 6,5 секунд. Bolt має батарею на 60 кВт і забезпечить запас ходу до 450 км. Ось, з цієї сторони в нас є порт для зарядки, і також дуже зручно, що Bolt має швидку зарядку, підтримує. У салоні шкіряні біло-сірі сидіння. Я, до речі, підігрів як передніх, так і задніх сидінь, а також підігрів керма. І ще покажу вам, що в нас є в салоні. Центральна консоль з 10-дюймовим сенсорним екраном підтримує як Apple CarPlay, так і Android Auto. І ось панель приладів повністю цифрова, показує всю саму важливу інформацію про заряд, пробіг і режими водіння. Загалом тут є все для комфортного водіння: камера 360, адаптивний круїз-контроль, автоматичне гальмування при небезпеці. А також Bolt має повний пакет систем безпеки. Контроль сліпих зон, попередження про виїзд зі смуги, систему моніторингу водія і автоматичне екстрене гальмування. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, пишіть за номером телефону в описі.